Війна дійсно може закінчитися. Типа буде мір, перемір'я. Тіпо, ну понятно, що це не це пауза до наступного нападу Росії. Безмістовно просто їхати до терориста, конченого на голову, а про щось там домовлятися. Да? Тобто, це має світ всією своєю масою впливати на це все. Ну і понятно, що наші військові допомагають в цій історії. І кожен українець далі. І Трамп вже за це каже: Ну там, типа, що бадати всі землі назад, Україні не можна буде. Вони значить, щоб обміняти якісь території на якісь, в будь-якому випадку, як там Донецьк, Луганськ, напевно, Маріуполь, Крим віддати Росії, щось якісь частини там нам повернуть. І типа, буде мір, перемір'я. типа, ну понятно, що це не перемир'я, це пауза до наступного нападу Росії, більш сильного. 100% це поняли, це запам'ятайте отак, от просто як на камні написано. І ерогліфі, і на єгипетській піраміді, які ніколи не звести. Типа з Росії помириться, це ждать наступлення. Але що це значить? Якщо вони про це все домовляються, Європа перепрошую в такому ахірі буде. Того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою, а не дипломатичними шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто, це ну, в світі буде таке обурення, це все це початок третій світової. Тобто, якщо зараз домовляються за перемовини і за те, щоб віддати якісь території, і зробити мир. Все, я вам говорю, це просто ну, реально це початок дипломатичної Третьої світової першу чергу. І це ну, на трошечки відкладе на початок третій світової нормальний. Тому в цій ситуації думати, як зараз заробляти, як можливо там іммігрувати, забезпечити себе більш кращим життям. Зараз за посиланням шапці профіля я три дня безкоштовно навчаю, як можна заробляти онлайн там за допомогою TikTok, Інстаграм, Фейсбук. Ну ви всі за це чули, але не кожен знає, як можна заробляти онлайн, як правильно, які найкращі шляхи. Там телеграм-канал. Три дні вам порозказую прямі ефіри, поведу і уроки попровожу, як ви можете зараз взяти щось для себе в онлайні. Навіть не треба до мене в ком'юніті, ти вже тільки після цих уроків безкоштовних, вони реально безкоштовні. Ви зрозумієте, як вам рухатись далі. Все, друзі, така ситуація. Пишіть в коменти, що думаєте, і в коментарях зустрінемось все на зв'язку. Всім папа, -па. зустрінемось на ефірах за посиланням в шапці профіля. Па-па.